Любов материнська жертовна сліпа, вона захистить, допоможе, зігріє. Та є ще на світі любов і така, якою молилась святая Софія. Трьох доньок своїх навчала вона у вірі, любові й надії, і славні дала вона їм імена. Це Віра, Любов і Надія. Віра, Надія, Любов, троє діток святих, понад ними найвища любов пломеніє. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Навчала вона не боятися зла, йти сміло в вогонь, не боятися болю. Й вони на тортури із маминих рук ішли, мов із рабства на волю. Нічого добитись кати не могли від мучениць віри, любові й надії. Розжарена піч із смолою котли тіла не спалили святії. Віра, надія, любов, троє діток святих, понад ними найвища любов пломеніє. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. А мати боялась лише за одне, щоб діти від болю не відреклись Бога, бо біль той тілесний він скоро мине, і на небо простелить дорогу. Всі троє тримались, їм Бог помагав, жорстоких катів посрамили дівчата, тож голови цар їм відтяти сказав, і бачила смерть їхню мати. Віра, надія, любов, троє діток святих, поряд з ними найбільша любов пломеніє. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Три дні на могилі ридала вона, ридала й раділа, що діти вже з Богом. І, випивши чашу гірку аж до дна, за дітьми пішла у дорогу.
Любов материнська буває й така, якою молилась святая Софія. Хай любить так Господа кожна донька, як віра, любов і надія. Віра, надія, любов, троє діток святих, поряд з ними найбільша любов пломеніє. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію. Тож згадаймо про них, юних мучениць тих, і про матір святу, матір Софію.